Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Дресирування собаки – те, чим, на думку більшості, займаються лише ДСНСники, поліцейські чи прикордонники. Але в певній мірі дресирування потрібне не лише службовим собакам, а навіть вашому диванному улюбленцю. Хтось з цим питанням звертається до професійних кінологів та інструкторів, а хтось тренує свого собаку самостійно. Сьогодні поговоримо про те, як саме організувати тренувальний процес, щоб він був цікавим та результативним. А поки поставте цьому відео вподобайку та обов'язково напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше людей. Та щоб надихати нас робити нові відео, обов'язково підпишіться на канал та не забудьте тиснути на дзвіночок. Про необхідність дресирування собаки я не буду говорити, про це є окреме відео на нашому каналі, а колись будуть і додаткові. Інформація буде про те, як це тренування організувати, як підготуватись самому та як підготувати свого улюбленця. Але спершу про частоту, як часто потрібно дресирувати собаку. Відповідь буде ж неоднозначною, тренуйтесь стільки, скільки цікаво вашому собаці та особисто вам. В когось це може бути кілька разів на день, комусь достатньо і разу на день, а для когось і через день буде нормально. Якщо ж ви будете займатися кілька днів, а потім на тиждень заб'єте і так по колу, то результат, м'яко кажучи, буде не дуже. Тому я б радив все ж таки проводити тренування регулярно. Врахуйте, що якщо у вас дорослий собака, який ніколи не мав щоденних тренувань, а тут ви вирішили почати з ним займатися та щодня від нього щось вимагаєте, то скоріш за все улюбленець на таке не погодиться. Привчайте до тренувань поступово та правильно, а особливо розвивайте цікавість до цього процесу. Щодо тривалості конкретного тренування, то тут все залежить від умов, в яких ви тренуєтесь, складнощі команд, які вчите, та вмотивованості собаки. Одним із непоганих варіантів вашого тренувального дня буде один чи два довгих тренування на день тривалістю десять сорок хвилин та кілька коротких відпрацьовок команд впродовж дня. Як підготуватись самому? Найперше, продумайте, що ви тренуватимете. Ви вчитимете нову команду, будете відпрацьовувати вже вивчені команди, чи, можливо, будете вчити якісь нові акробатичні трюки. Наступне – це вибір місця. Навчання нових команд найкраще проводити або вдома, або в суперспокійних місцях. Відпрацьовку вже вивчених команд найкраще проводити в місцях з невеликою кількістю подразників. А вчити якісь акробатичні трюки, відповідно, найкраще на собачих площадках, де є пристосовані до цього тренажери. Далі ви маєте продумати процес тренування та, якщо ви вчатимете нову команду, спланувати покроковість навчання. Обов'язково візьміть смаколики, іграшки та інші необхідні вам предмети. Підготовка собаки. Тут все набагато простіше. Собака має бути здоровий та вмотивований. Як мотивувати собаку, ми вже говорили в окремому відео. Якщо коротко, то тренування проводимо на голодний шлунок та в ігровій формі. Готуючись до тренування, спершу дайте хвостику трошки побігати, понюхати, сходити в туалет, розслабитись на Місці, де буде відбуватись цей процес. Далі найкраще розіграти хвостика. Покидайте м'ячик, потягайте за канатик, побігайте разом. Таку гру поступово переведіть в розминку. Кілька найпростіших вправ, які легко даються вашому улюбленцю. Поступово збільшуйте частоту та кількість вправ і зменшуйте частоту гри. Проте нехай гра хоч трішки, але залишається у вашому тренуванні. Тепер, коли ваш улюбленець добре розігрітий, ви можете починати вчити нові команди або відпрацьовувати вже вивчені. Короткий алгоритм вивчення нових команд. Нова команда завжди вчиться в спокійному місці. Процес навчання має бути розбитий на кроки. На кожному кроці успішне виконання ми підкріпляємо смаколиком або грою, а невиконання завдання ми просто ігноруємо. Ні в якому разі не сваримось за невиконання. Якщо хвостик вперто не розуміє, що ви від нього вимагаєте, спрощуємо завдання та повертаємось на крок назад. Завершуємо навчання завжди на позитивній ноті. Тобто, якщо в улюбленця двічі чи тричі підряд круто вийшло виконати новий трюк, ви підкріпляєте, хвалите, дуже сильно радієте та завершуєте тренування. Не можна, щоб відпрацьовка вправи завершувалась на моменті невдачі. Слідкуйте за зацікавленістю та втомою собаки. Не варто доводити ваше тренування до того моменту, коли песику почне набридати. Завжди краще трохи не дотренувати, аніж перетренувати. Тут як і з грою, тренування потрібно завершувати в момент азарту. Не обов'язково вивчати команду за одне заняття. Звісно, легкі вправи, такі як сидіти, лежати чи дай лапу, можна вивчити буквально за декілька хвилин, але більш складніші трюки можна вивчати кілька днів. Якщо ви вчите нову команду, а процес навчання ви розбили на п'ять кроків, і, до прикладу, сьогодні ви вивчили перший, другий та третій крок, то завтра процес навчання ви починаєте не з четвертого кроку, а з відпрацьовки третього. Під час навчання підкріплення має бути завжди. Всі без виключення команди вчаться лише позитивним підкріпленням. Також важливо, що підкріплення має бути швидким та своєчасним. Ви маєте навчитись вловлювати момент, коли видавати смаколик. Наприклад, якщо ви вчите собаку сидіти, то смаколик має бути в цей момент, коли собака тільки торкнувся попою землі, а не коли собака сів, ви полізли в кишеню за смаколиком, собаці надоїло сидіти, він привстав, і ви в цей момент дістали смаколик з кишені та підкріпили його. Таким чином ви вчитимете вставати собаку, а не сідати. Одним із нереально корисних елементів тренування буде використання клікера або маркерів. Це значно пришвидшує процес тренування Але про це буде окреме відео. Отже, підсумуємо. Тренування мають бути регулярними. І ви, і собака маєте бути зацікавлені в дресируванні. Ви маєте бути підготовленим до тренування, а песик вмотивованим. Місце, де ви навчатиметесь, має бути спокійним, а подразники мають з'являтись поступово. Перед початком заняття собаці потрібно дати витратити лишню енергію та обов'язково розімнутись. Процес навчання має бути покроковим та завжди завершуватись успіхом собаки та вашим позитивом. Агресія, крик чи будь-який інший негатив з вашої сторони недопустимі. Підкріплення має бути своєчасним та щоразу при правильному виконанні. Будьте терпеливими і пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.